I am at famous Coney Island in January in a hope to catch a herring, something I do once a year or a little bit more. It's a tradition of Brooklyn to come join the feast of those uh, little tasty fish. To come here when it's cold, see if we can catch some, and if I will catch. So let's see if I can catch some fish here at Coney Island in January. It's pretty cold and the snowstorm is moving. We came from Maryland just to fish for a couple hours here before moving to Connecticut. So uh, let's see if I can catch some fish. Hello, I'm at Coney Island, historic Coney Island in Brooklyn. Going to try, will try to attempt to catch a herring in January. Take a look at the forecast. It's really, really cold and windy, and there's not many people at the pier I can see. Hopefully it's because it's so cold and not because there's no herring around. Let me try to
Трошки про місце. Це пір, який збудували досить недавно, дуже красивий, чистий пір.
catch them here.
А багато людей ось тут прогулюються влітки, прям, влітку, прямо паломничество.
If I end up not catching them, I will move to Canarsie Pier and I'll try over there.
Більшість з них наші іммігранти з С Н Г і латіноси, які живуть ось далі там.
So let's see if I can, and if I do, I'll then later explain the gear I was using and how you catch them here.
Коні Айленд історично був латинським, домініканським, Пуерто-Ріко там, Пуерто-Ріко в основному. Але чим а, а, славиться Коні Айленд?
Here's the eleven foot rod.
Це тим, що це був перший в Америці парк атракціонів.
Yeah, I see the guy just left. It's not a good sign.
Сюди в шістдесяті-сімдесяті роки люди з'їжджалися з всього світу.
I don't think I don't think that herring is here.
Мафія колись італійська керувала цим всім ділом.
Oh, too bad. I guess I'm gonna go to Canarsie.
Зацініть чувака, по ньому видно, що він наш. Ні, це наш, а того поляки. Трохи розкажу про снасть. Повинна бути довга вудка, десять, одинадцять, дванадцять футів. Десь одну унцію, дві грузик. От в мене є там Diamond Jig, щоб ще ще блистіло. Можна цепляти на саму снасть, самодур, здається, він називається. Можна цепляти маленькі ліхтарики, які під водою світяться. Також куски фольги або нарізати банку від там Кока-Коли, цю бляшану, щоб воно блистіло. Краще, щоб світило воду або фонарь, або мужиків будуть фонарі. Ловимо сьогодні атлантичну а, сільотку, яка приходить сюди раз в рік. Ось перша, дивіться.
Alright.
Як бачите, холодно, ось чай маю з собою. Ці щипці для, а, цього, для грилю взагалі-то, але вони зручні, щоб брати рибу не руками, а вон кинути просто в кулер, який в мене є. <laughs> Літом на цьому пірі пташки можуть прилетіти і вкрасти в тебе наживку, коли ти такої лишиш. А тут треба зразу кидати назад, щоб зловити рибу, бо стая проходить. Здається, с- скоро наш співвітчизник перестане вже жувати свій бутерброд і почне біля мене ловити. Але, здається, ми з ним потім дуже мало зловимо обоє. Може, він навіть нічого. Бачите, рукавиці, ця риба тріпається. Холодно. А, а ці бляхи висять, щоб теж е, привертати увагу до, до риби.
Коли зловив одну, потрібно бігом кидати.
Е, щоб зловити ще, бо стая п- е, плаває, вона, вона підходить сюди, і потім вона відходить. Того і так стоїш нудно і смикаєш її. Поки стая пройде, всі зловлять по одній, по дві. Деколи чіпляється <laughs> десять, дев'ять, типу, ну дуже багато може вчепитися. Того треба знову ловити, бо, бо вони потім знову підійдуть.
There you go. Get another one. Shit, shit.
Поки я відчіпляю гачок, зацініть, бачите, зелений колір краще працює. А, ліхтарики також пос- по- е, почепити було б краще. А, рибу можна просто с- струсити деколи, щоб вона просто спала з гачка, щоб її в руки не брати. А як не спаде, то вже там став на неї трошки цей. В неї слабкий рот, тому краще не дьоргати її, бо рот може в неї відірватися і риба просто спаде. Деколи тягнеш чотири, а витягнеш тільки дві, поки будеш через пір перекидати вудку.
Я б сказав, що краще використовувати жилку, не плетянку і маленьку катушку для цього, для того, щоб просто м'якше зробити, типу вудочку. Ну, не треба купляти спеціальну вудочку на е, цей, ну, може, телескопічну, навіть довга вудочка, я бачу багато в кого з наших е, співвітчизників є. Ті, хто там живуть на Брайтоні, то вони е, дійсно мають спеціальні вудочки. Дехто ловить тільки е, сільотку тут в, взимку, коли приходить. Для мене це раз в рік поїхати просто, то я маю таку цю одинадцятифутову вудочку. Ну, краще м'якше, бо вони типу злітають, а якщо може бути дуже жорстко, ніби там, якщо ви звернули увагу, як гнеться вудочка мого сусіда.
If ever I had a video,
Дякую всім за переклад. Приїжджайте в гості в Бруклін, сходіть в русський ресторан, згадайте молодь.